Зараз програма працює в пілотному періоді, і ми відпустили в продаж лише п'ять відсотків того, що ми плануємо відпускати щомісячно в подальшому. Зараз піковий період, і в грудні місяці це буде стосуватися виключно прифронтових громад з та до них, для того, щоб люди могли відвідати своїх близьких, могли поїхати до місць, які вони вимушено покинули.
От буду уточнювати зразу, щоб практично виглядало для наших глядачів. Прифронтові громади – це Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя. Відповідно, люди матимуть можливість їхати на захід України. Я правильно вас розумію, так?
Так, так. На захід України і до...
Тобто я з Києва, врахуючи, що я не прифронтова громада, до Тернополя не матиму можливість поїхати.
В грудні ні, проте вже з наступних періодів ми будемо додавати поїзди, аналізувати ситуацію, як зараз вона буде масштабуватися, і будемо додавати нові напрямки.